Дня, навзаєм, навзаєм.
Скажіть, будь ласка, от 12 кроків з деокупації Криму опубліковані секретарем Ради нацбезпеки та оборони України Даніловим. Ну, частину з них я от буквально вже при вас перераховував. Це доволі широкий документ. Поки що він ще в розробці, він необхідний, але він певним чином так от розкриває очі, відкриває карти на те, як буде відбуватися деокупація Криму, і нагадує нам, що деокупація і перемога – це не просто фізичне вигнання окупантів з української землі і вихід на кордони 91-го року, але і ще і покарання злочинців, відновлення справедливості там і майнової, і абсолютно в усіх сферах, усіх галузях, ну і тотальна, тотальна люстрація. Зокрема, і це зараз стосується Криму, тому що, судячи з усього, вже найближчим часом Крим буде повертатися до рідної гавані в прямому сенсі цього слова. Як ви вважаєте, при цьому наскільки довгим і складним буде оцей процес, як і щодо того, аби догнати усіх злочинців, які коїли злочини, так і щодо встановлення повної справедливості в Криму і щодо Криму, ну от щодо України в цьому контексті?
Ну, ви задаєте питання про часові терміни. Я думаю, що часові терміни потрібно орієнтувати, виходячи з фактичного контролю над територією. Поки що фактичного контролю над територією ми не маємо. А як наслідок ми обмежені в можливостях документування злочинів, встановлення фактів і як наслідок переслідувань. Якщо ми говоримо про встановлення справедливості як фінальну точку, яка буде завершена, мені здається, цього не відбудеться ніколи. Тому що завжди, завжди буде залишатися так чи інакше пам'ять про те, що частина нашої території знаходилась під окупацією. І я, напевно, розчарую наших глядачів. Я, скоріш за все, допускаю, що те, що написав Олексій М'ячеславович Данілов, це, напевно, наслідки доволі неприємного сну, який він побачив вночі, або, можливо, все-таки якогось особистого стресу. Бо, можливо, в його свідомості те, що він пише в Фейсбуці, є проєктом документу чи документу, але правосвідомість в цілому цивілізованого світу, вона виглядає дещо по-іншому. І ті речі, які він пропонує, ну, власне, вони не наближають позитивне ставлення навіть налаштованих проукраїнське населення Автономної Республіки Крим до результату, який пов'язаний з деокупацією і встановленням контролю над півостровом, відновленням суверенітету України над півостровом.
Чому саме?
Вселити страх в тих осіб, які переміщались з території Російської Федерації, це одне. Змусити їх подумати про те, що потрібно покинути територію Автономної Республіки Крим, це теж одне. А широке трактування і відсутність визначеності з боку української правової системи того, що ми вважаємо колабораціонізмом, що не вважаємо колабораціонізмом, широке поле для тлумачення того, хто буде піддаватися фактично примусовим роботам, пов'язаним з ексгумацією, хто буде позбавлений у правах, позбавлення в правах. Це відповідає, да, демократичній країні, яку ми будуємо в межах суверенної території України. Це відповідає європейським цінностям. Позбавлення в правах, причому без засудження. По-моєму, не зовсім. Навпаки, це скоріше вселятиме страх навіть по відношенню до тих осіб, які просто були вимушені залишитися на території, яку держава не захистила у 2014 році. І навряд чи, як наслідок, буде сприяти схвальному їх ставленню до самої операції, пов'язаної з воєнною деокупацією. Тому плюс сам формат, обраний у вигляді 12 пунктів, він є з точки зору міжнародної кон'юнктури, ну і відомих 12 пунктів Китаю, да, передьоргуванням, пересмикуванням того, що запропонували представники Китайської Народної Республіки в плані, який стосується завершення війни на території України. І мені здається, що як мінімум, Олексію Мечиславовичу потрібно було, перш ніж публікувати відповідний документ, зважити всі за і проти. Бо подобатись Фейсбук аудиторії чи робити з свого тексту інформаційний привід без жодного посилання на офіційні нормативні документи, чи на те, чи є це частина державної політики. Тим паче від суб'єкта, який не є суб'єктом державної політики, а є лише представником секретаріату, консультативно-дорадчого органу при президентові, як мінімум може нашкодити нашим і міжнародним позиціям, і, власне, планам, пов'язаним з безпосередньою деокупацією. Я би насправді не особливо хотів зупинятись на кожному окремому пункті, бо кожен з них безглуздий по-своєму. І для того, щоб обмежити критичну позицію по відношенню до висловленого і написаного паном Олексієм Мечиславовичем, я думаю, що нам варто залишити, ну, скажімо, його наодинці з аудиторією у Фейсбуці.
Ну, знаєте, я тут просто з вами, справа в тому, що не погоджуюся. От так, дозволите мені відкоментувати. Дивіться, про ексгумацію. Почнемо з такого найбільш, мабуть, яскравого і жорсткого, що ви згадували, ну, справді, це практика постнацистської Німеччини, коли перепоховували, коли ті, хто коїв злочини, перепоховували жертв своїх злочинів, ну або жертв злочинів відповідно інших злочинців. І от в тому проекті, про який пише Данілов, вказано і уточнено, що, ну, відповідно, якщо суд визнає людей винними у відповідних злочинах, то от тоді, можливо, їм буде Встановлено судом саме такий от захід покарання. Щодо люстрації, яку ви також згадували. Ну, <laughs> ви кажете, що люстрація – це не демократично, ну але ж ми, в принципі, є...
Я не люстрацію сказав. А люстрацію, якщо ви говорите про такий інститут, як люстрація, то почитайте рішення Європейського суду з прав людини, який розглядав питання того, що називається закон про очищення влади, який теж на хвилі емоційного піднесення в 2014-2015 році був протягнутий через стіни парламенту. І коли мова зайшла про колективну відповідальність і обмеження прав за певним видом переконань осіб чи з, скажімо, з сферою їхнього заняття без доведення їх вини, Європейський суд з прав людини вказав, що це не відповідає Європейській конвенції і принципу індивідуалізованої відповідальності. А я сказав про обмеження в виборчих правах. Я не пригадую, щоб у нас мова заходила, ну, в країні про те, що громадян України можна позбавити, ну, скажімо, права обиратись згоден. Це вимога, яка спеціалізована по відношенню до народних депутатів, а право обирати навіть мають ув'язнені. Ну, ви ж знаєте, що вибори проводяться в місцях позбавлення волі.
Ну, безумовно, знаєте, так, це частина того пункту, який ми зараз обговорюємо. Там йдеться і про обмеження прав бути обраними, і про обмеження того права, про яке ви говорите. Ну, я як не правник, на відміну від вас, ясна річ, що не зможу апелювати до документів, ну і до такої вже широкої міжнародної практики, але як українець, ну, відверто кажучи, мене не надто бентежить, якщо от, ну, доля от тих, хто коїв справді злочини проти України. Не просто там, не знаю, мовчки десь перебував, не просто підтримував внутрішньо навіть, а ті, хто безпосередньо підтримував окупацію своїми діями або публічними закликами, ну, мені не видається аж таким от занадто жорстким покарання не давати їм права вибору з огляду на те, що саме вибори стали таким от пропагандистським фінтом росіян там у Криму. І саме, ну, ви ж пам'ятаєте, їхня політика, навіть в тому числі у цих от опозиціонерів, як вони себе називають, це розповідати про те, що ну от надо буде провести настоящие вибори в Криму, і тоді ми посмотрим. Ну хіба після такої токсикації хоча б тимчасово не варто обмежувати їх у цих питаннях, якщо насправді треба спершу провести детоксикацію, бо інакше вони просто будуть коїти вплив на українську політику?
Якщо ви говорите про детоксикацію, то ми, по ідеї, можемо з вами апелювати до пропозицій, які озвучились на міжнародному рівні, пов'язані з періодом деокупації території, ну, допустимо, Луганської, Донецької областей, протягом яких на цій території не проводяться вибори там в межах 5, 6, 7 років. До того моменту, доки суспільство і населення, яке там проживає, не повернеться, скажімо, в інформаційний, суспільний і інший ритм життя, який властивий суверенній Україні, для того, щоб мати можливість конкурувати за думки, мати можливість, скажімо, людям відчути певну свободу для того, щоб зробити вибір, який відповідає їхньому внутрішньому переконанню, а не фактору страху. Це одна історія. А якщо, ну, і вона не передбачає, ну, позбавлення права на участь у виборах, вона передбачає непроведення виборів на певний фіксований період часу. Це, ну, дещо різні речі, да? Ну, якщо ми намагаємося якусь концепцію чи якусь модель вибудувати. А коли ми говоримо з вами, я вам приведу просто інший приклад. Тут насправді це і юридична дискусія мала би бути, але сам формат тексту, який оприлюднив Олексій В'ячеславович, він публіцистичний. Публіцистичний, при якому емоційна складова, вона визначальна. І, можливо, це є один із елементів інформаційно-психологічного впливу, в тому числі там, з огляду на операції, які готуються чи головним управлінням розвідки, чи нашими збройними силами, і воно не матиме нічого дійсного чи зв'язаного з реальністю, бо має виключно інформаційний ефект. Але я вам можу задати, ну, просте питання, да, яке в цілому виникне у населення, яке має громадянство України, проживає на території Автономної Республіки Крим. Сплата податків до російського бюджету – це є форма підтримки окупантів чи ні?
Ну, якщо це відбувалося через примус, то безумовно ні.
Ну, який примус? В магазині ви купили товари, сплатили ПДВ чи акциз. Це примус чи ні?
Ну, як на мене, примус полягає в тому, що Росія прийшла туди, так би мовити, зі зброєю, не так би мовити, а безпосередньо зі зброєю, окупувала незаконно, і це вже елемент примусу. Відповідно, те, що ті податки йдуть не в Україну, а в Росію, ну це от уже так під примусом.
От дивіться, бачите, у нас з вами виникає певна правова невизначеність. Бо з однієї сторони Українська Рада нацбезпеки і оборони запроваджує санкції по відношенню до українських підприємств, які постачали, допустимо, продукцію на територію Російської Федерації в період до активної фази війни, і називає це через рішення Вищого антикорупційного суду, ну, скажімо, підтримкою країни-агресора через сплату податків. Тобто, фактично, застосування санкції розглядається як форма покарання за протиправну діяльність, яка на момент її вчинення була, господарською діяльністю, яка дозволялась урядом України. І сьогодні ми з вами, коли я ж не просто так привожу приклад з податками.
Угу.
Є сплата податків, яка відбувається особою несвідомо, але відбувається в силу того, що середовище, в якому вона живе, є середовищем окупації. З формальної точки зору і з точки зору логіки, ми з вами розуміємо, що покупка хліба, там, придбання хліба в магазині, да, ну, навряд чи може вважатися формою підтримки окупанта, да, бо іншого варіанту купити хліба і не сплатити податки, живучи там 8 років на території, яка окупована, ну, навряд чи є. Але це здорова логіка, а є нездорове правозастосування при широкому його тлумаченні. Тоді, коли межі кримінального переслідування, вони не визначені. Коли межі не визначені, ти піддаєшся страху, страху чи навіюванню. І на сьогодні на території Автономної Республіки Крим все те, що написав пан Олексій В'ячеславович Данілов, вірогідніше за все, транслюватиметься через інформаційну пропагандистську машину Російської Федерації з точки зору того, що навіть ті, хто хочуть повернутися в Україну, будьте готові, що вас будуть садити в тюрму. Розумієте, тому такі речі, про які він пише, да, вони повинні мати місце і бути роз'ясненими тому населенню, яке ти хочеш реінтегрувати в склад України. А ти обмежений в інформаційних ресурсах для реінтеграції українців, да, станом на сьогодні і їхнього інформаційного просвітлення. Ти мається на увазі суб'єкт інформування, оприлюднюєш відповідний текст на суверенну територію України, да, де ми з вами її обговорюємо, і навряд чи нашу трансляцію подивляться декілька мільйонів населення в Автономній Республіці Крим. А от трансляцію Скабєєвої чи Соловйова вони подивляться. І причому вони їх будуть обробляти там цілий місяць. І в момент, коли нам потрібна буде підтримка місцевого населення, ну, того місцевого населення, яке, ну, скажімо, має проукраїнські настрої і не є переселеним з континентальної Росії, вони будуть в полоні страхів того, що ті, хто приходять їх деокуповувати, насправді можуть їх і покарати. Ну, тому, перш ніж робити схожого характеру заяви, по-перше, треба визначитись з юридичними конструкціями, на моє глибоке переконання, да, чи запропонувати проект документу. Наш, насправді, ж секретар РНБО не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Він не може пропонувати законодавчі зміни. Він в кращому випадку може організувати, ну, скажімо, прийняття певної стратегії на рівні Ради нацбезпеки і оборони. Але не законодавство, не підзаконні акти, не правозастосування, не визначення покарання. Ну, тобто, ну, ми повинні говорити, ну, з точки зору інституцій, тих, які несуть певну форму відповідальності. Перед ким несе відповідальність Олексій В'ячеславович і хто йому запропонував представницький мандат? Ну, хто його обрав?
Угу.
Тому, якщо б це озвучив президент, згоден. Якщо б це озвучили представники парламенту, народні депутати, теж згоден. Але це озвучує Олексій В'ячеславович, який уже, я нагадаю, свого часу обіцяв посадити, притягнути до кримінальної відповідальності попереднього президента Петра Олексійовича Порошенка як союзника і пособника Медведчука. Медведчук в Росії, Петро Олексійович спокійно знаходиться на території України. Він пропонував і розглядав питання, які пов'язані з притягненням до кримінальної відповідальності всіх народних депутатів, дотичних так чи інакше до харківських угод. Теж питання висить. І цілий ряд інших заяв, які від нього лунали, які залишились нереалізованими. І ми з вами більш легковажно відносимося до його заяв, ніж до цього віднесеться та інформаційно-пропагандистська машина, яка сьогодні працює проти нас з тим населенням, яке ми хочемо реінтегрувати. Але ми не хочемо, щоб воно покинуло територію Автономної Республіки Крим, шукаючи прихистку в Російській Федерації. Я говорю про Україну налаштованих українців, які залишаються на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Ми не хочемо.
Пане Андрію,